Мене звати Панчук Андрій. Ми розробляємо інноваційний модульний пристрій, центральний вимикач, який дозволяє не лише центрально керувати освітленням в оселі, а також має додатковий функціонал. Наприклад, одним натисканням кнопки ви можете включати різні зони в будинку. Короткочасне натискання включає в кімнаті, подовжене натискання включає на балконі. Ну і так само виключаємо. Ось приклад на демостенда, де при виході з будинку можна вимкнути одним натисканням все необхідне обладнання. При цьому додатково пристрій налаштовується на включення окремих зон. А ще один приклад використання – це групове управління в кімнаті. Наприклад, ви включене світло і подовженим натисканням можна вимкнути світло все в кімнаті. Також існують часові затримки. Наприклад, при включенні світла в ванні включається освітлення і витяжка, при вимкненні витяжка виключається через заданий час. Взагалі налаштувань дуже багато. Дивіться на сайті документацію, там більш детально описано.